Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж потрапив новий автомобіль. Це Citroen Space Tourer дві тисячі сімнадцятого року випуску. Це офіційна машина, яка купувалась в Україні в автосалоні. В неї один єдиний власник. Є сервісна історія з обслуговування автомобіля. Оснащено його дизельним двигуном об'ємом два літри, потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Працює він в парі з шестиступеневою механічною коробкою перемикач. В нього штамповані диски шістнадцятого радіусу, зимова гума, задні парктроніки, передні та задні протитуманки, денні світлодіодні ходові вогні, дублюючі повороти, лінзована оптична система, гарне освітлення вночі. Автомобіль чудовий, в нього дев'ять пасажиромісць. Це сидіння всі складні, салон тканинний, без сторонніх запахів та пошкоджень. Переднє сидіння регу-, водія регулюється механічним шляхом. Є в нього підігрів сидіння, передній центральний підлокітник, два передні склопідйомники та електрорегулювання дзеркал, регулювання світла по висоті, сенсор дощу, датчик світла, аварійна, двозонний клімат-контроль та клімат-контроль, який регулюється задніми пасажирами. Є можливість підключати мобільний пристрій до штатної системи мультимедіа і говорити по, е, через систему hands-free. Є гучномовець. Можна надавати голосові керування автомобілю. Він буде вас чути та визивати тих контактів, які вам необхідні. Також сидіння пасажира, дивіться, в якому стані. Сидіння не просиджені, пробіг оригінальний. Автомобіль в чохлах. Є ось такий великий бардачок тут. Задня дверця відчиняється добре. Є дитяче кріплення Isofix, сидіння складне. Складається ось отаким от шляхом. Також його можна підняти. На фотографіях видно все більш детально. Ось отак ось складається другий ряд сидінь. Третій ряд сидінь має ось такий стан. Чудовий, є підстаканнички, є клімат, є підсвічування, всі пасики безпеки на місці. Сидіння знімаються, можна міняти сторонами повністю так, як вам завгодно, так і крутити сидіннями по вашому бажанню. Двері зачиняються добре, є задні парктроніки, нагадуємо вам. І ось такий от багажний відсік. Два ключа, сигналізація двостороння, джі пі ес-навігація на автомобіля також є. Дивіться, який стан, нічого не пошкоджене, все рівнесеньке. Автомобіль повністю в рідній фарбі.
Повністю в рідній фарбі, нагадуємо вам. Дизельний двигун працює рівнесенько, тихесенько, так як потрібно. Клімат працює, все добре. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту, так і з ен де ес. Подивитись, зробити тест-драйв та оформити покупку ви маєте можливість в офісі нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг торгівельного центру Республіка Парк. До зустрічі, друзі! Приїжджайте, купуйте, тестуйте, автомобілем будете задоволені. Технічно питань немає. Від слова зовсім. До зустрічі!